Привіт! Що зараз коїться взагалі в світі, в країнах? І для всезагального розуміння хочеться проговорити, що зараз ідуть зміни такі навіть на тонкому рівні, не тільки на матеріальному. І вони ведуть свідомість кожної душі до того, що зараз все більше проявляється епоха жінки, епоха Майтрейї. Почитайте Реріхів, живу етику, там про це все написано. І потрібно дуже з повагою відноситися до жінки, до її сутності. І на цьому все базується, на жіночій енергії, розвиток, творчість, будь-яка діяльність, все.